Реактивний рух в живій природі. Принцип реактивного руху широко використовується деякими живими організмами для переміщення в воді. Кальмари. Кальмар пересувається за принципом реактивного руху, вбираючи в себе воду, а потім з величезною силою проштовхуючи її через особливий отвір – воронку. І з великою швидкістю рухається поштовхами назад. Переміщуючи реактивним способом, кальмари можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів за годину і вискакувати з води на висоту п'ять-вісім метрів. Восьминоги. Пульсуючи своїми перетинчастими щупальцями, штовхаючи воду через воронку для реактивного руху, восьминіг переміщується у воді, допомагаючи собі великими плавцями. Коли необхідно швидко наздогнати жертву, швидкість восьминога стає дуже великою. Морський грібінець. Морські грібінці мають широку віялоподібну черепашку. Пересуваються короткими стрибками. При цьому стулки черепашки відкриваються, а потім швидко стуляються, і вода, що виштовхується з порожнини молюска сильним струменем, сприяє його пересуванню. Медузи. Щоразу, коли м'язи їхнього тіла скорочуються, утворюється завихрення у формі димового кільця. Вони відштовхують від себе, а сила, яку утворює завихрення, у свою чергу штовхає медуз вперед. Це нагадує реактивний рух. Сальпа. Цікавим є спосіб пересування, який використовує сальпа. При русі вона втягує воду, вода потрапляє в широку порожнину, отвір закривається тоді, коли сальпа робить великий ковток. Її поперечні і подовжні м'язи скорочуються, стискається все тіло тварини, вода виштовхується назовні. Тварина рухається вперед завдяки реакції витікання струменя. Скажений огірок. Реактивний рух можна зустріти і в світі рослин. Наприклад, дозрілі плоди скаженого огірка при самому легкому дотику відскакують від плодоніжки, а з утвореного отвора з силою викидається клейка рідина з насінням. Сам огірок при цьому відлітає в протилежному напрямку на дванадцять метрів. Личинки бабок. В прісних водоймах, рятуючись від небезпеки, рухаються, використовуючи принцип реактивного руху, личинки багатьох бабок. Вода виштовхується з їхнього кишечника під час стискання, проштовхуючи комаху на п'ять-десять сантиметрів вперед.